До недавнього часу у Лозовецькій загальноосвітній школі жили майже 250 внутрішньо переміщених осіб. Та не за горами новий навчальний рік, тому заклад треба готувати до приходу дітей. Адміністрація школи розселила переселенців та почала облаштовувати укриття, бо безпека, каже директорка, понад усе.
Потрібно було поміняти, ми вже рік тому зробили світло, все світло поміняти. Вода у нас була, туалети треба було зовсім по-другому робити. Ну, всі зміни треба було, щоб вода була підключена, щоб світло по-другому. Ми до того не привикли, ми привикли до рівних стін, щоб штукатурка, все. А це все має бути так, щоб не зашкодило дитині. Все робиться для того, щоб дитина була щаслива.
А це вже те шкільне укриття, про яке розповідала директорка. У навчально-виховному комплексі навчається 215 учнів. Також є діти, які відвідують садочок, їх 38. Анна Чаповська розповідає, що за потреби в укритті помістяться усі вихованці та персонал школи.
Ми всі поміщаємося, наш ПРУ розраховано на 500 чоловік, так що у нас люди з села, які будуть, чи люди, хто буде їхати, зможе, якщо потрібно, перечекати біду.
Сірі стіни – це не про укриття у Лозовецькій школі. Тут вирішили розфарбувати бетонні конструкції, аби дітям садочка та початкової школи не було сумно сидіти в укритті.
Одна стіна вирішили малювати якийсь морський світ, підводний світ, можливо, дітки собі заскучали за морем, і тут буде їм веселіше знаходитись. І я думаю, що буде весело проводити час, тим більше, що щоб трошки відволіктись від тої ситуації, яка в нас зараз в країні. Тому, а по цю сторону у нас вже звірі і всі лісові такі.
Чи буде навчання у школі очним чи дистанційним, на зборах вирішать батьки. А поки укриття у Лозовецькій школі інспектує спеціальна комісія, а з нею і перший заступник міністра освіти України Андрій Вітренко.
За дорученням прем'єр-міністра і міністра освіти ми зараз і міністр освіти, і всі його заступники, ми відвідуємо майже всі регіони України, вже відвідали. Готовність є різною. Ну, наприклад, те, що я бачив, так, то Тернопільщина виглядає набагато краще, аніж деякі регіони там, де я був. Тут креативно все зроблено, як креативні творчі люди, які вболівають за те, щоб діти наші українські пішли до школи, для того, щоб вони не втратили цей дорогоцінний час, який у них є для здобуття найголовнішого в житті, що в них є, це освіта.
Ця ситуація з укриттями стоїть на контролі в президента України. Це важливо, і тому кожного дня практично робляться фотографії кожного закладу, так як фізично не можемо в'їхати. Департамент освіти разом з службою ДСНС об'їжджає практично всі, не практично, а всі заклади.
І даються заключення, даються висновки про те, чи можуть діти перебувати, чи не можуть бути. Все рівно приймати рішення буде голова громади відповідної з погодженням з військовою адміністрацією.
Під час робочої поїздки перший заступник міністра освіти і науки України оглянув укриття у школах Кременецького та Тернопільського району. Андрій Вітренко зазначив, що підготовка до нового навчального року ще триває. Школи України продовжують облаштовувати укриття для дітей на випадок надзвичайних ситуацій.